Унаслідок ворожого обстрілу правий берег Кременчука залишився без електропостачання. За інформацією енергетиків, ремонтні бригади вже працюють на місці. Відновити подачу світла планують до кінця дня. Міська влада повідомляє, що для жителів організовано роботу пунктів незламності у садочках та школах. Там можна зігрітися, підключитися до інтернету, зарядити телефони та інші прилади. Також звертатися можна до теплових пунктів, об'єктів водоканалу та теплоенерго.
Зараз комунальні підприємства «Теплоенерго», «Водоканал» на своїх потужностях надають можливість мешканцям зарядити в тому числі телефони, в тому числі зробити якісь речі, пов'язані з зарядкою павербанків і всього необхідного. Тому звертайтесь, будь ласка, до пунктів незламності в навчальних закладах на правому березі, а також до наших комунальних підприємств «Теплоенерго» і «Водоканал».
Також допомогу населенню надають соціально відповідальні підприємці. У магазинах та аптеках доступні розетки для підзарядки.
У нашому магазині «Фішгуд» біля А Т Б на Раківці ми надаємо всім допомогу, як хто захоче зарядити свій телефон. Все, що треба на зарядку поставити, ми надаємо таку послугу. Так що звертайтесь, приходьте.
Містяни вже активно користуються цією можливістю та відзначають зручність таких ініціатив.
Ну, а телефон подзаря- разрядился, я сюда пришла.
Часто ходимо, дуже комфортно і зручно. Всі приходять, тут очередь з самого ранку.
Поки ремонтники відновлюють електропостачання, закликаємо жителів залишатися спокійними і у разі потреби звертатися до найближчих пунктів незламності. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.